Друзі, показую, з'явились в продаж ось такі е, умивальники в ванну кімнату у вигляді чаш різного розміру, різного трошки дизайну. І також під них зразу є змішувачі високі. Ось такі, бачите?
Продали, я ж продаю, выставляю, продаю, выставляю.
Тут, бачите, тут білий такий, тут хром, тут черв... чорний.
Оригиналы, это у вас какие-то китайские они или?
Фірма Гапо. Гапо — це дуже хороша фірма, п'ять років гарантії. Ціна, до речі, ну вони, звісно, не дешеві, але зато ви поставили, і з ними не буде ніяких питань багато років. Дивіться, три п'ятсот п'ятдесят ось такий, чотири шістсот і чотири п'ятсот.
Говорят, такого не должно и либо
І також є різні змішувачі взагалі. І різні е, тумбочки для ванної кімнати з умивальниками різного розміру, різного дизайну, душові системи, багато чого. Пенали для ванної кімнати. Якщо вас зацікавило, звертайтеся, номер телефону залишаю під відео. Гарного дня!